Усім доброго дня! Я вас всіх щиро вітаю у себе на каналі Прикраси від Уляни. Сьогодні для роботи підібрала скляні намистинки. Хочу з ними попрацювати, так як в наявності багато різних. Ну, підібрала ось такі от бочечки, десь їх розмір 10 на 12. Тут низочку поклала, так в мене багато їх є в наявності. Дуже навіть чимось вони мені нагадують агат, ці намистинки схожі. Ось такого смарагдового кольору намистинки, дві низочки, теж такі форми бочечок. І ось такі кругленькі намистинки скляні. Тут в мене й 10 і 8 розмір міліметрів, такого, бачите, бежево-коричневих кольорів. Ось, хочу попрацювати, зробити прикраси. Ну, а що вийде в мене, ви зараз побачите. Ну що ж, давайте будемо дивитись, що ж у мене вийшло, які прикраси. Перше показую прикрасу, це таке от багаторядне намисто з цих от намистинок скляних бежево таких коричневих кольорах. До них я підібрала, до цих намистинок, ось такі скляні гранені 4-мм намистинки, теж бежевий колір, але світліший тон, ніж присутній в цих намистинках. По центру йде 10-мм намистинки, ось ці кругленькі, по обох боках 8-мм і між ними по дві низочки ось оцих от скляних гранених 4-мм намистинок. Загалом тут 11 низочок. 3 ось ці і 8 ось цих маленьких намистин, низочок. Всі ці низочки під'єднала до ось таких конекторів, ось які також прикрасила за допомогою волосіння лісочки, я прошила ось цими намистинками. Зараз ближче вам покажу ось цей конектор. Я думаю, що майстрині зустрічали такі конектори, вони продаються на AliExpress. І ось ці отвори, і в центральний за допомогою голочки та лісочки я прошила гарненько і так прикрасила ось ці конектори. Позаду такі елементи поставила, тому що намистин не вистачало. Ось. Ну і ось таке багаторядне вийшло намисто. В принципі, Все, що я хотіла про нього вам розказати. І ви, звичайно, фотографії цього намиста, і як виглядає воно на манекені, побачите в кінці відео. А зараз давайте подивимось наступну прикрасу. Ну і другим я хочу показати вам ось такий комплект, який я зробила з оцих от скляних намистин бочечок, які дуже схожі на агат, я вам вже говорила на початку відео. В мене вийшли два намиста, які можна разом носити, можна окремо, можна навіть оце намисто собі на зап'ястя накрутити і використати як браслет, і сережки. Як ви бачите, вперше намисто спереду застібка тогл. До неї я під'єднала ось такі підвісочки. Тут тигрове око, це підвісочка така конюшинка, чотирихлисник. І ось ці на ланцюжку під'єднані ці намистинки дві, різні по формі ланцюжки, які використані також елементи з ланцюжка в самих ось цих намистах. Зараз я вам ближче покажу. Ось такий ланцюжок. Ось ці елементи я використовувала. Ланцюжок нержавіюча сталь. І ось такий ланцюжок. Також тут кільця більшого діаметру та меншого використані на цих намистах. Ось в цьому використані більші, ну, і менші за розміром кільця. І в сережках навіть кільця я використала з ланцюжка. Ось, бачите, сережки. Також ви бачите присутні скляні намистинки такого жовтуватого кольору, такі гранені, які присутні і в цьому намисті. Ось. Вони так, знаєте, додають легкості, такого повітрячка. Що ще я використала? І такі от диски квадратні. Ось тут біля кожної намистинки. Зараз я вам ближче покажу ці диски, які я використала. Так, зачепилися мої гачечки. Гарні тут гачечки, теж якісні.
на сережечках. І ось такі ось теж нержавіюча сталь, ось такі диски я використала біля намистинок, от, на піни. Якщо тут такі намистинки десь це, ну, я думаю, 8 мм розмір, то ось в цьому намисті використані меншого розміру намистинки. Так, я думаю, що сфокусувалося. Ось. Так, ось отак от. Ну, я в фотографіях ви побачите, зробила фотографії, де ви побачите, як воно виглядає, цей комплект весь разом. Ось. Ось такий комплект. Прекрасно, коли одіваєш, він гарно виглядає. Я думаю, що його можна носити і кожного дня, і якщо є якийсь святковий день, якась подія, також можна завершити образ ось цим комплектом. Ну, буду чекати ваші коментарі щодо цього комплекту, чи сподобався він вам. Ну, а ми давайте подивимось третю прикрасу, третє намисто, яке я зробила з скляних намистин. Ну і остання моя прикраса, також ось таке багаторядне намисто з скляних намистин смарагдового кольору. Також в мене тут вийшло 11 низочок. Задумувала я зробити його в зелених кольорах, тільки ось зелені там відтінки різні зеленого. Але зробивши на конекторі ось таку композицію, де присутні ось такі трояндочки, намистинки, так, червоненькі листочки, в них є і в цих намистинках, і цих отвори. Пришивала я це до фетру. Потім ще вирізала кусочок фетру, ось такий зелений фетр там, і приклеювала, щоб не було ж видно ось цих всіх там вузликів з ниточок. Ну, а потім вже прикріпляла до самого конектору. Ну і Цей другий ось так також прикрасила конектор намистинками. Ну і коли я додала ось таку композицію, де так є червоненькі трояндочки, я ще додала дві низочки ось цих червоненьких намистин. І вже <laughs> по-іншому заграло це намисто. Також тут є скляні намистинки двох відтінків зеленого кольору, теж 4 мм. Ну, ось ці три низочки скляних бочечок, дві ось ці продовгувасті бочечки, і посередині ось ці такі більш коротенькі бочечки намистинки, вони і позаду тут я їх поставила. Ще сніжинки тут присутні, і кругленькі бронзові намистинки, тут 3 і 4 міліметрів. Ну, в принципі, і все. Всі ці прикраси зараз ви побачите на фотографіях, як вони виглядають на манікенах. Ну, а на цьому я буду закінчувати своє відео. Дуже, звичайно, хочеться, щоб був, знаєте, настрій і виходити в ефір з настроєм. Але я пережила, чесно кажучи, те, як і багато зараз наших людей. Ось страшні ночі, страшні дні і неділю. Ось. І оце завдяки родині і творчості себе тримаєш якось на плаву. Ой, дівчатка, бажаю вам всім, всім всього самого найкращого. Дочекатися вже миру, спокою. І щоб знову у нас всюди вирувало життя, лунав дитячий сміх. Бажаю всього-всього всім вам найкращого. А я буду старатися якось розраджувати ваші також будні, показувати, кому цікаво, свої прикраси, ось, ділитися своїми якимось ну, інтересними там новинками чи якимись цікавими знахідками. Ось, тому до зустрічі в нових, до зустрічі в нових відео. Ось, всім па-па, всіх обнімаю, всього всім найкращого. З вами була Уляна.